Українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно, ну, В'ячеслав. А, до речі, зараз секунду.
Ну, а,
З цього, з цього всього приводу а, ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо майже всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь е, копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав?
а, в Польща, а, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких е, схем почали робити.
Угу.
Вони ж з е, нового року роблять е, цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є, є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Відслідковується. Да, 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 да.
От, і е, ця польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, е, які вони типу раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
Знаєте, чого так? Щас розкажу.
Більш того, е, наскільки, наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там якісь, не знаю, там B M W дорогу.
Страшні оці німецькі. Угу.
То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за три-чотири тисячі євро, вони приходять і питають до українців.
Само звичайно.
І питають, як справи, звідки гроші, докажи, не можеш доказати, е, привіт, е, let's go.
А як? А як так? Ну, ми в їх очах досі є бомжи, поняли? Тобто, ну, вони не дивляться на нас, як на рівноправних там європейців.